Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас розклад, що робити з негативними думками. Вони з'являються, вони протравлюють наше життя, і в деяких випадках вони навіть перетворюються в лярви, коли ви постійно прокручуєте, постійно про це думаєте, і воно просто прикріплюється до вас, як маленька клітиночка там, і стає зіготою, просто росте і починає харчуватися вашими думками. Ну давай подумаємо, давай постраждаємо. Тому давайте будемо розбиратися, що з цим робити. І в нас, ну, розклад буде на три карти. В нас є три варіанти. Давайте ще візьмемо жовту квітку. У нас є три варіанти і розберемо, принаймні, давайте по одній. Можливо, у вас є таких три, тро, три, чотири думки, але в нас тільки три варіанти. Тож, перекладайте на свою і можете використовувати кожен раз іншу думку. Що ж, пішли до праці, закриваємо оченятка і дивимося, яка нам квіточка краще внутрішнім зором, яка нам краще підійде. Вдох, видих. І уявляємо собі свою квіточку. А ми почнемо з першої. Привіт, моя негативна думка. Це нам поставити, щоб її було досить гарно видно. Так. Ось. І давайте на картах Таро Ніколети Чиколі просто візьмемо, подивимося, як ваш ідентифікатор, да, на даний момент, на вашу думку. Ну, мова буде йти про образу, мова буде йти про те, що ви нікого не чіпаєте і чого вас зачіпають, або навпаки, що ви постійно дивитесь за людиною, яка живе своїм життям. Зупинила відео на мить. Знаєте чому? Для того, щоб підглянути якось цей хлопчик, підглянути, хто в мене стукає під самими дверима. А там сусідка вирішила покоцати кісточку. Дивно, да? Як карти гадають, це просто <laughs> фантастика, але реально проживати своє життя, споглядаючись на когось, але не бачачи красоти своєї, це не може не протравлювати ваше життя. Можливо, хтось живе краще, але спробуйте вдіти їхні чоботи. І взагалі, можливо, краще подивитись на свої чоботи. Але ми заглянемо з вами більш детальніше. Давайте візьмемо. Ой-ой. Із всіх, чуєте, да, як сусідка <laughs> живе своїм життям, але вона заважає моєму життю.
Але нам, я не думаю, що настільки заважає, щоб, але вам заважає інше життя, і нам треба це зрозуміти. Давайте на три карти, що було. Ну, ви споглядаєте і, можливо, живете життям іншої людини тільки через те, що вам страшно. Ви можете питати, як це робити, ви можете розуміти все в цьому змісті, але не починаєте рухатись. І вам навіть надоїдає ця думка. І таким чином ви живете з іншою себе, яка просто маленька, нещасна, сіренька особа. І чи вам комфортно? Да, і вже майже це комфортно, але просто з нашим розкладом вже прийшов, прийшов час з цим попрощатися. Навіть якщо вам це не комфортно. Навіть якщо ви зараз розсердились, що теж має місце про те, що нічого я не, не споглядаю, як живуть інші. Але, можливо, можливо, ви настільки в собі занурились, що вже почали і споглядати, як живуть інші. Можливо, ще варіант, такий, як варіант, вас можуть бісити люди, які дивляться, як ви живете. І вас це трохи, не трохи, в принципі, не хвилює, але ви знаєте, що ніби хтось стоїть за спиною, і це неприємно. Давайте подивимось. Таке уявлення, що я сама собі гадаю, тому що це ж надо було, сусідка встала під дверима кістку рубать. І це говорить про те, що я роблю свою роботу, я вважаю її красивою, як та дівчина, але мене бенте... мене не так бентежить, да, я продовжую своє робити, але відчуття, що я не одна, і хтось може мені щось зіпсувати, от приблизно ось такий стан. Що є на даний момент? На даний момент ви знаходитесь вже в старих думках, але ви про них починаєте мріяти конструктивно, більш конструктивно. Ви починаєте, починаєте говорити про те, що, що варто зробити. І можу сказати, що посил і мотивація досить маленька, тому що угу, в більшості часу вас можуть забирати сімейні справи, і ви думаєте, що воно якимось чином має вплинути на потік ваших думок і потік вашої діяльності. Ось так. Але в той ж самий раз ви починаєте говорити, що я хочу відмовитись від цих думок, і я хочу, можливо, навіть вийти в світ, тому що тут є неоднозначні думки про прийняття сім'ї або про прийняття суспільством вашої діяльності, як відреагує суспільство теж.
І коли ви розумієте, що я буду продовжувати робити свою справу, вас це вже потрохи покидає. Ось так. Що буде, якщо ви прислуховуєтесь до... <laughs> Це ж надо. І буде все. Якщо ви припините думати негативно стосовно того, яка ви є, як на вас дивляться люди, і що у вас не зелене волосся, і воно вам даром не треба навіть думати про це і не взращувати, да, ці негативні думки, і ви побачите, наскільки розкривається ваш світ різнобарвлям, не видно, да? Так. Різнобарвлям відкриваються ваші, ваші сторони, у вас починають з'являтися нові ідеї, у вас з'являється магун, і ви навіть цьому можете навчити інших людей. Давайте подивимося, де черпати ресурси, щоб позбутися цієї, цієї думки. І дивіться, одразу говорить про те, що піднімати свою енергетику, тобто починати думати навіть про хороше, починати думати, що навіть якщо я помилюсь, то можете просто пригорнути себе як маленьку дитину і сказати, ну, подумаєш, наступного разу вам буде достатньо. Або, наприклад, я іноді практикую такі речі, коли я говорю, щоб ви майбутній сказали собі пораду стосовно минулого. І всі говорять, да не переживай, да все не так про, не так складно, як ти думаєш. І знайте, що ви не одні в своїх мітаннях, можливо, вам варто з кимось справді поговорити, поговорити з тарологом, з психологом, з подружкою, з мамою, кому як краще, поговорити для того, щоб вони могли поділитися з вами енергією і поговорити з вами, як це виглядає зі сторони, що реально нічого такого, такого не в помилках, ні в чомусь іншому. Проживайте своє життя з радістю і насолоджуйтесь, чим більше у вас ресурсів, тим більше ви можете поповнити життя, чомусь от більше говориться про вашу сім'ю. От. Будете належати більше вашій сім'ї. Дякую першому варіанту, такий коротенький огляд, а ми йдемо з вами далі. Другий варіант була фіолетова квітка. І ми беремо як сигніфікатор, подивимося, як ідентифікатор, да? Ідентифікатор вашого стану, вашої негативної думки, що ви про себе думаєте в цій думці, якщо вона вас накриває.
І ось в нас знову ж таки є якісь упущені можливості, є недовіра майбутнього, недовіра пространству, і, можливо, хтось недооцінив ваше, да, або вже час змінюватись, а ви ще не налаштувалися. І ви бажаєте, щоб прилетів якийсь волшебник і вам допоміг, або кастиль, який би просто стояв поруч і сказав. А які негативні думки, що ви самі не справитесь, що ви здуєтесь, що, що все не настільки, да, говорити, типу, хорошо, а насправді воно не так. І от тут це і є негативна думка, якою ви самі себе і сховатися від цього світу. Можливо, це ще не час, да? Полюлюй, полюлюйте мене ще, попеленайте мене. Я не хочу брати відповідальність за себе. Не то, що мені страшно, да? А мені незручно. Давайте подивимося, що було в цій ситуації. Угу. Була ситуація там, де ви себе повели, виставляючи свої, видно карти, виставляючи свої кордони. І, і от такі є, зараз, чотири пентаклі. І ви могли би сховатися, але ви продовжували, ви не сховались, ви продовжували свій шлях, а тепер вас це гложить, типу, а, сховай, дайте, полюлюйте мене, тому що я от так сміливо поступила по відношенню до себе. Що зараз є, чому вони далі, ці думки, живуть в вашому просторі? А далі виходить, що ви вийшли на тропу, там, де ви можете дати сорі по зубам, і якось вам треба збалансувати себе, тому що так раніше ви не поступали, і вам реально хочеться прихистку. От, хоча це вже, ну, це ще відголоски дитячої позиції, коли я всього боюся, і дитина, коли падає, вона встає і йде далі. Да? І, можливо, їй страшно, якщо ви її налякали, охкали і ахкали. Але на даний момент припиняйте собі охкать і ахкать і рухатись далі, тому що не зациклюйтесь, не прокручуйте цю ж фразу по сто раз, тому що ви вже це зробили, ви про себе заявили, ви показали, що вам байдуже, подобається людям зелені коси чи ні, яких у вас немає. Просто ця фраза, вона більш поширена і вам буде більш зрозуміло. Да? Так, що буде? І що буде у нас вісім пентаклів, яка говорить про те, що продовжуйте в тому самому русі, ви получите нові емоції, не зациклюйтесь, будь ласка, тому що реально по дьяволу ви можете зачепити цю Цю, створити прям цілу лярву. Ні, кажіть себе, хваліть себе, говоріть про те, що ви неабиякий молодець, про те, що ви довго терпіли, тепер ніхто не може. І навіть якщо перший час ви будете агресивними, перший час у вас буде не зовсім так получатися, але, як говорить ресурсність, про те, що не можете підчитувати додаткову літературу, як відстоювати свої кордони, як зупиняти хамство, можливо, посмішкою. Спочатку ви можете це робити агресію, да, вчитися, потім робити це посмішкою, пояснювати собі. Тільки не треба всіх жаліти і всіх розуміти, ні, це вже не варіант. Треба реально діяти так, щоб ваш простір чистився від цього хамла. І відноситеся до себе як до дитини. І навчайте цю дитину не спілкуватися з токсичними людьми, не спілкуватися з тими, хто самостверджується за рахунок вас, і получайте нові знання, як себе устабільнювати. Ось такі справи. Прикольно. Дякую, другий варіант, за вашу відвертість. Від вас запрошую від вас вподобайку, підписку. А я запрошую вас на гру Ліла. Пройшла Ліла, Ліла чудово пройшла, так, щадящим режимом. Всі отримали задоволення і всі отримують свої інсайти. А у нас виходить жовта квітка. І ми дивимося на Ніколетті Чіколі, ваш стан негативних думок. Що зараз з вами? Давайте подивимося. Ніколетта Чіколі, вона більш така метафорична. Можливо, хтось вважає її гадальною, але вона більш так розбирає душевний стан. І в нас з вами ось така ситуація, коли вам треба побути наодинці і розпланувати, розпланувати та плани ваші, плани ваші, можливо, реальні, але їх декілька. І тут йде невпевненість у собі, яка підточує вас, яка пригальмовує процес. І ми будемо розбиратися, що робити, щоб ця негативна думка не була такою сильною. Що було? Що було, що виникла така думка? Угу.
Певний момент, коли ви рушили, рушили і так активно рушили напролом, навіть не то, що не роздивляючись, от просто, да, от як собаці даєш команду фас, і отак у вас і теж рвануло, і ви почали активно діяти, прориваючи все і вся, і розриваючи, розрізаючи вузол Олександр, да, так робив. І це призвело по справедливості, говорять карти, що так реально вам трохи відштовхнули вас і сказали, слухай, ну ти ж не продумав все і вся, ну ти ж не пронюхував, да? Зробив, пронюхай, що, як, як краще зробити, щоб не тягти там три воза. А можливо, це можна взяти якесь таксі на <laughs> якісь, ай, на коняці якісь з крилами, да, і так далі. І, тобто тут було трохи твердолобість проявилась ваша, і настав момент, коли ви це все обезцінили просто. І закрили двері, сказали, що я не буду цим займатися. Хоча воно відкривало вам, відкривало вам перспективи. Просто ви образились, а, треба, а варто було просто подумати. От тут якось процес іде негативних думок не через те, що ви якась не така і вам треба багато чого повчитися, а треба було в моменті не так сильно поспішати і не так сильно бути категоричною до себе і до своєї справи. Ось так. Що зараз є? Зараз вже, дивіться, яка різниця, да? От я навіть просто подивлюся, ви знаєте, що я люблю будь-які двері, але якщо подивитися, тут ви пробиваєте всі, всіми своїми ресурсами і силою пробиваєте двері, на тій карті трохи по-іншому, коли ви вже розумієте, багато пізнали і розумієте, як можна справитися з цими дверима. Ну, це вже добре, да? Не так категорично вже відноситись до себе. Трохи включили щадящий режим, розподілили сили. І давайте подивимося, я подивлюсь, що там. Угу. Почали вже потрохи, ви йдете правильним шляхом, ви почали потрохи, зараз ще подивлюся, бо підглядати до інших людей, ви почали відходити від думки про людей, да, оці, що там люди скажуть і так далі. Ви вже почали до себе ставитись більш так лояльно, да, більш розуміючи. І тут у вас можуть відкриватися нові ідеї, включається інтуїція, і це не може не радувати. І варто цьому довіряти. І давайте ще буде, тому що тут... Угу. Дивіться, вже ось тут ви можете відкривати двері одним своїм словом. Круто, правда? Угу.
І тут у вас навіть встає питання, чи не буде знов так, як минулий раз, чи не буду я знов жаліти і вступати двічі в одну річку, і от знов я получу. І тут є в вашому, в вашому негативі є те, що крім того, що ви плануєте, крім того, що ви бажаєте вчитися, ви маєте це уявляти, що саме. Іноді мрії або ось ці такі фантазії, вони заважають реалізації, тому що люди прям живуть в цих фантазіях. А іноді для того, щоб зробити щось, вам потрібні фантазії. І тут от ваш урок не заліпнуть, але не, і не заглиблюватись, і не звертати увагу на спільноту, тому що тут ви піклуєтесь самі про себе і маєте слухати себе, і довіряти собі, і маєте, можливо, навіть радитись з ким, можливо, навіть подивитися, як це роблять. Так дивно. Ми маємо говорити про негативні думки, але тут же, ага, ви не бачите. Угу. Ви не бачите про те, що... Ой, забула. Зараз. А, ви не, замість того, щоб ви були вдячні своєму досвіду, ви якось розшатуєте це все. Краще я буду мріяти в майбутньому, да? Краще я буду мріяти, ніж щось я буду робити. І постійно за паскою. А, дивно. Дивно, да? Якось я десь я не знайшла саму негативну. В чому негатив? Давайте я вам подивлюсь. Ну, те, що є обесцінювання, то факт. Угу. Припиняйте себе порівнювати з кимось. Угу. І якщо перед вами закриваються двері, то, мабуть, треба радіти, тому що тут мова йде про те, що м, варто все ж е, прислуховуватись до себе, тому що у вас є певна родзинка, яка не може вийти в світ і засяяти кришталиком. І у вас ось цей процес, він ем, крутиться, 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 він не може ніяк вийти, ніяк вийти, і ви підглядаєте по-іншому, а у інших не так, вони взагалі не так думають. І в цьому є ваш урок. Через то, поки ви не зрозумієте, в чому ваша родзинка і чому, що саме вам треба обрати, давайте дам пораду першого кроку.
Угу. Бачите, тут вистачить, чітко говорить позиція про те, що вистачить дивитися, як, як роблять інші, зупинитися, да, і припинити, ну, зупинити цей процес і починати покроково себе вивчати і знову відкривати ті двері, в які вам комфортно, і вам саме в ті двері, де вам здається, що в інших не так. В мене, от я так відчуваю, але я собі не настільки довіряю, да? І воно може бути неактуальним, воно може не сподобатись, не продаватися і так далі. Але спробуйте. Який буде результат? Угу. Угу. Супер. Вас це більше веде в пошук, в пошук того самого, що, що, до чого вас і веде цей шлях, і до того самого, що ви знайдете ті двері, з яких будете черпати своє умиротворення, гармонію і баланс. Круто! Я запрошую вас на гру Ліла. Це ми могли би теж пропрацювати, але дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі, хто пише. Запрошую на гру Ліла, там, де ви можете задати будь-яке питання для вашого саморозвитку, і ваше вище я обов'язково відповість. Ну що ж, а ми йдемо далі до наступного розкладу.